Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На нашому каналі на сьогоднішній день підписалось 474 користувачі і ми записали з вами 67 відео. Я вам дуже дякую, що ви тримаєтесь мого каналу. Єдине, що трошечки бажання було більше лайків, а також залишати якісь коментарі під відео. Тим самим ви допоможете мені підвищити рейтинг мого каналу, а тим самим це буде сприяти кращому виробництву контенту. Так як підписників поки що мало і, чесно вам скажу, якоїсь мотивації на якісь відео дуже важко знайти. В більшості на моєму каналі відео присвячені активностях у різноманітних криптовалютних проєктах, де ми з вами робимо активності, щоб упіймати airdrop, токени, які проєкти роздають нам за користування їхніми екосистемами. На каналі про криптовалюту активно оглядати активності в різноманітних проєктах з ціллю отримання аірдропів я почав близько 7 місяців тому. Перший огляд це був на проект Scroll, який ще був в тестовій мережі Goerli. Після того Scroll тестувався в мережі Sepolia Testnet, і вже на сьогоднішній день даний проект вийшов у Mainnet. В сьогоднішньому відео зациклюватись я на якомусь одному проєкті не буду, а пробіжимось коротенько по основних проєктах, в яких ми з вами зробили активності, ну і проговоримо також, на якій стадії, на мою думку, знаходиться проєкт і коли можна очікувати якихось винагород від них. Давайте будемо по черзі крокувати відповідно по записаних відео і почнемо з того самого Scroll, відео на якому з'явилось близько 7 місяців тому. Проект Scroll у нас в майнеті вже деякий час. Значить, для покращення проходження активностей я відмічаю ці активності от такі от Excel таблички, в моєму випадку це Number, тому що я працюю на Mac, серед яких основними активностями це є бріджі на Orbiter Finance, Rhino Finance, Otvo, LayerSwap, ну і також активності в різноманітних децентралізованих застосунках. Основними є такими як 10KDEX, SyncSwap, iZumi. Купили ми домен, зробили активності на Zidi Finance, а також розгорнули смарт-контракти на різноманітних також ресурсах для того, щоб отримати, тут вони пишуть Scroll Origin NFT, а насправді це SBT токен, Digital Identity Token. Ну, непередаваємий токен, який свідчить про те, що ми на даному етапі були користувачами даного проєкту. Мінт цих токенів SBT відбудеться 15 грудня 2023 року в час дня. Незрозуміло, правда, який це часовий пояс. Значить, Quantic NFT це отримують ті, хто зробив деплой смарт-контракта до 30-го Genesis блока. Значить, це було до 10 листопада 2023 року. Quartic NFT отримують ті, хто задеплоїв смарт-контракт на 30, від 30 до 45 Genesis блока, це було до 25 листопада 2023 року. І відповідно Cubic NFT отримують ті, хто задеплоїв смарт-контракт в діапазоні 45-60 Genesis блок, відповідно до 10 грудня. Зробити це можна буде на цій сторіночці, перейшовши, я думаю, ось ця кнопочка стане активною. Йдемо далі. Наступним проєктом, в якому ми робили активності, це проєкт Linea від проєкту Consensus. Дуже багато активностей ми зробили з вами у тестнеті. Ну, в майнеті я скажу відверто, трошки на цю лінію я підзабив, тому що ну сильно вони пилососять наші гаманці. Ну і комісії в них, звичайно, кінські. Я б сказав, не сильно відрізняються від основної мережі майнет. Але ж, починаючи, якщо не помиляюсь, згідно даної статті в зеркалі від 6 листопада, вони анонсували Linea Voyage, де потрібно було в децентралізованих фінансах проходити різноманітні квести. Я із цього всього зробив, це в них, по-моєму, шоста неділя на інтракті, де потрібно було доказати людяність, так сказати, відповідно виконати відповідні квести і верифікуватись. Оце єдине, що я зробив, все остальне я скіпнув. Ну, якби проект намікає на винагороди, винагороди, скоріш за все, будуть, але він вимагає дуже багато часу і тим більше я не знаю, яким боком вилізуть ці винагороди. Не готовий я зараз тратити ресурси, які, в принципі, виділені на аірдропи, у мене вже майже закінчились. Тому поки я не отримую якихось нормальних десь грошенят, то, скажімо так, я трошки обмежую зараз у розтринькуванні ресурсів на дані активності. Ну, зокрема, в таких незрозумілих проєктах, як Linea, де в токеноміці, скажімо так, напряму не виділені токени для винагород. Далі в нас по курсу топчик LayerZero. Даному проєкту присвячений цілий список відтворення, в якому на сьогодні знаходиться 7 відеооглядів у різноманітних активностей в даному проєкті. 7 грудня 2023 року проєкт анонсували вихід токена. Вони це зроблять у першій половині 2024 року. Що таке перша половина 2024 року? Це може бути 1 січня 2024 року. Це ж перша половина? Так, це перша половина. Як бути з активностями? Значить, рекомендую всім сходити в LayerZero Scan, де можна в першу чергу оцінити рейтинг свого гаманця. Для цього просто копіюємо нашу адресу, вставляємо ось це вікно, тиснемо Enter і відповідно ми бачимо, деякі активності ми виконали. На даний момент на моєму гаманці 249 транзакцій.
Ну і відповідно ми бачимо, де, коли, яка відбувалась транзакція. Значить, для подальших активностей рекомендую перейти у вкладку Protocols, де ми бачимо всі протоколи, які взаємодіють із технологією LayerZero, і відповідно все це попрацювати. Протоколи, в яких ваш гаманець ще не прийняв участі, я вам рекомендую все-таки зробити активності в тих ресурсах, де у вас ще нема. Був снапшот чи не був снапшот, поки не оголосять про роздачу токенів, цього знати ніхто не може. Може бути таке, що снапшот вже якийсь був, але до моменту виходу буде знов якийсь ще один снапшот. Тому активності робити бажано. Тим більше, що тут можна робити недорогі активності. Наприклад, на сайті Holograph, де вони час від часу викидують мінт якихось безтолкових NFT. Цей сайт також обіцяє щось роздати, відповідно, тут можна замінтити NFT-шку і забріджити її в якусь мережу. Тим самим ми робимо активності в мережі. На прикладі якось у мене активність, от ми бачимо 2 дні тому, я зробив брідж із Оптимізма в Binance Smart Chain. Це був брідж NFT іменно по холографу. Даною активністю ми вбиваємо два зайці. Активність на LayerZero і активність на самому холографі. Повернусь, трошки перескочив, повернусь до протоколів. Відповідно, перебираєте отут всі протоколи. Тут їх аж дві сторіночки. І відповідно там, де вас немає, робите невеличкі активності для того, щоб підвищити рейтинг вашого гаманця. Те, що вони оголосили про свій токен, те, що вони оголосили про виход токена у першій половині 2024 року, не говорить про те, що дропу не буде ще в 2023 році. До кінця року вони можуть роздати токени раннім користувачам, тобто нам. А вже вихід токена буде у 2024 році. Тобто до того моменту токени просто будуть лежати на наших гаманцях. Далі в нас тестнет блокчейну Venom, де ми виконували з вами активності, а іменно вже ми зробили 22 активності і замінтили 22 NFT. До закінчення, згідно даного віконця, в нас залишилось дві активності, одна з яких, можливо, вже й не буде, тому що вона з'явилась сама перша, але проіснувала дуже малий проміжок часу і по невідомим причинам ця активність стала неактивною. Тому слідкуємо по посиланню. Ну, відповідно, я стараюсь також в телеграм-каналі нагадувати про те, коли з'являються нові активності. Дякую також своїм однопартійцям, які допомагають мені нагадуванням про те, що тут з'являються активності. В общем, йдемо далі. Даний тестнет, він з незрозумілим результатом. Багато чуток ходить, що це блокчейн іменно скаміна якась, що тут замішані люди з поганою репутацією. Але наше завдання не заносити ні в якому разі сюди своїх кровно зароблених грошей, а у варіанті з аірдропом отримати ці токени і злити їх десь в стакан. EigenLayer – протокол рестейкінгу. Ми тут робили активності в тестнеті, а також деякі активності вже в майнеті.
Збирали NFT-шки там, ну і таке інше. Із активностей в даному проєкті у відповідні пули ми можемо застейкати ефіріум, який ми отримали внаслідок стейкінгу у відповідні пули, за що відповідно ми маємо отримувати поінти. Я сюди в цю історію не попав, так як пули обмежені. Минулий раз я мав надію сюди попасти, але ж відразу, коли відкрилася ця можливість, дуже сильно стрибнула комісія. Я думаю, трошки почекаю, хай це все діло стихне, але ж пули були заповнені миттєво, і я знову не попав у цей вагон. 18 грудня вони планують розширити діапазон на 500 тисяч в ефіріуму. Відповідно, добавлять нові пули. Кому цікаво і хто робив активності в даному проєкті, рекомендую скористатись тим, щоб не пропустити можливі винагороди в майбутньому. Polyhedra Network ми з вами також виконували активності в даному проєкті, але ж я після того, як вони замутили свої панди, я, чесно кажучи, підзабив на даний проект, дещо там вибірково зробив, а так, в принципі, підзабив. І я бачу, що не один я. Із останніх активностей, де Polyhedra анонсувала кооперацію із Bitmart, як ми бачимо, всього-навсього дві трошечки тисячу аккаунтів зробили тут активності. Контроль активностей на Galxe в посиланні в телеграм-каналі. Як ми бачимо, дана активність була анонсована ще 13 листопада і дедлайн 31 грудня. Хто цікавиться, будь ласка, виконуйте, може вам за щось за це і прилетить. Далі Mantle не виконує активності, Disco також я забув, що це таке. HashGreen Swap на паузі, ми виконали там деякі активності, але ж зараз цей DEX висить, неможливо нічого там зробити. Значить, ZKSync можна забрати NFT на Rhino Finance. Також тут акція Bridge в мережу і із мережі ZKSync без комісії. Кого цікавлять перекази, будь ласка, користуйтесь. Для продовження копіюємо адресу, вставляємо це вікно, тиснемо Find My Score. Як ми бачимо, на даному аккаунті мій score 556 тисяч, що являється 13%. Хто попадає в 30%, то є можливість замінтити ексклюзивну NFT. Я вже її замінтив, тому процес мінту я вам не покажу. Насправді немає нічого складного, просто тут буде кнопочка Mint і натиснуть Mint. Також є можливість Mint NFT-шечки, які можна замінтити, скільки вам заманеться. Ну і по посиланню ви знайдете перелік децентралізованих застосунків, які працюють у мережі ZKSync. Можете переходити по посиланню з телеграм-канала, вибирати, де ваш гаманець ще не залишив свій слід. Єдине, що не рекомендую на On-Chain Trade, як ми бачимо, тут є значок, його нещодавно взламали.
Переходимо, виконуємо активності, багато активів на кошельку не тримаємо, щоб у разі, якщо когось ламануть, ви не втратили всі свої активи. Дапсів тут багато, тому якщо ви захочете виконати абсолютно всі активності, то вам прийдеться розкошелитися на комісію. Далі в нас проєкт TAIKO. Цей проєкт знаходиться ще в тестнеті. Ми виконували з вами декілька фаз тестнету і в тестовій мережі Goerli, і в тестовій мережі Sepolia. Зараз є активності на Galxe, де відповідно я їх ще також не зробив. Переходимо по посиланню з телеграм-каналу. Бажано це все зробити. В цих завданнях є квізи, відповіді на ці квізи також будуть в телеграм-каналі в пункті про активності на TAIKO. Далі Gensyn, поки тишина. StarkNet. По StarkNet ми також з вами зробили дуже багато активностей. Нещодавно StarkNet Foundation поділились інформацією про розподілення 1,8 мільярда токенів STRK. Коли ця подія буде, поки що невідомо. Також вони анонсували, що снапшот вже був, і якоби всі активності, які ми будемо виконувати, вже не мають ніякого значення для розподілення цих винагород. Я ж, в свою чергу, рекомендую мінімальні якісь активності все-таки робити до того моменту, як ми побачимо токени на наших гаманцях. Попадемо ми під цю роздачу чи ні, це вже третє питання. Але ж ті зусилля, які ми приклали до даного проєкту, я думаю, потрібно все-таки підтримати подальшою активністю. Посилання на екосистемні проєкти ви знайдете також в телеграм-каналі, і відповідно ви зможете тут переглянути їх, визначитись, в яких проєктах ви ще хочете зробити активності, і тим самим підняти рейтинг вашого гаманця. Проєкт SEI. Ми також робили в ньому активності, правда, трошки запізно проєкт роздав airdrop, але ж я зі своїми активностями в принципі пролетів. Ну і скажімо так, побрили вони знатно свій контингент, але ж я вважаю, що це проєкт хороший. На сьогоднішній день активності, які можна виконати, це купити на централізованій біржі, на якій торгуються токени SEI. Це ви можете взнати в CoinMarketCap або CoinGecko, перейшовши по вкладочці Market. Відповідно, вибрати централізовану біржу зручну для вас, наприклад, біржа Binance. Якщо у вас немає тут аккаунту, в кожному телеграм-каналі внизу є посилання на топові біржі. Ви можете зареєструватись і відповідно відкупити трошки токенів SEI. На сьогоднішній день токени торгуються по 25 центів. Це, по-моєму, 2 ікса від їхнього дна. Далі у вас має бути встановлений гаманець FinWallet. Пересилаєте з біржі на гаманець токени, переходите по посиланню з телеграм-канала. Ці дії обов'язково потрібно виконувати із увімкненим VPN.
І попадаємо на вкладочку Staking, конектимо наш гаманець і вибираємо, стейкаємо їх відповідно валідатору, якому ви виберете. Значить, вибираючи валідатора, звертайте увагу на комісію, яку валідатор буде з вас брати. Як ми бачимо, тут є валідатори, які беруть 5%, які беруть 33%. В общем, комісія різна. APR 4,54 – це річні відсотки, які ви отримаєте за стейкінг. Я, хто дивиться мої відео, знає, що я не прихильник стейкінгу, але є така думка, що проекти, які будуть розвиватися на даному блокчейні, будуть роздавати аірдропи, ну по типу як там космос екосистемі за стейкінг космоса. Просто деякі проекти по типу проекта Celestia будуть роздавати дропи. Тому я, в принципі, прийняв для себе рішення, і крім того, що обов'язково ціна токена SEI виросте, ми ще, можливо, отримаємо якісь дропчики від тих проєктів, які будуть розвиватися в екосистемі SEI. У кого якісь будуть складнощі з тим, як купити і застейкати, в коментарях під відео або ж, будь ласка, ласкаво просимо до чату, задавайте запитання, з великим задоволенням вам допоможу розібратись та вирішити дану проблему. Polygon ZK EVM я, в принципі, не дуже виконую тут активності. Ну і які активності? Квести я не роблю, а можливо виконання активностей екосистемних проєктів. Далі в нас іде проєкт Omni Network. В Omni вже було декілька фаз тестнету, які ми з вами благополучно виконали. Значить, контроль активностей по посиланні на даному сайті. Також рекомендується час від часу заходити в Discord групу, вітатись тут словами GM, які розшифровуються Good Morning, і в українській гілочці набивати собі рейтинг, інколи щось тут у когось записати або ж зайти і просто привітатись. Тим самим ми покажемо, що ми віддані проєкту і нам не байдуже його майбутнє. Далі проєкт Base, також коли вони почали активно стригти гроші на Omnichain Summer, я забив на цей проєкт. В принципі, проєкт віднікується від свого токена, але ж я думаю, що він все-таки буде, тому підтримувати якісь активності в екосистемних проєктах буде не помилка. Далі ми неоднократно користувались з вами міжмережевим мостом Orbiter Finance, які також запустили серію квестів. В основному це бріджі в або із мережі Linea. Тобто, виконуючи ці активності, ми також накручуємо активності і в тій самій мережі Linea, і в різних мережах. Тут є багато варіантів перекидання токенів, в основному це ефір, а також стейблкоїни USDS, USDT із різних мереж. За що, відповідно, нам видають необхідну кількість поінтів. Контроль активностей на Galxe. Також до 19 грудня потрібно забрати NFT-шки по поводу накручених об'ємів. Тобто в історії, відповідно, є, як ми бачимо, даний мій гаманець накрутив близько 80 транзакцій, і відповідно свого рейтингу тут можна забрати NFT-шечки, які відповідають вашому рейтингу. Я думаю, що це буде використано для розподілення винагород, так як дуже з великою ймовірністю даний проект також запустить свій токен. Також ми виконували активності в мережах L3, побудованих на Arbitrum, такі як Stylus, High і Frame. В останньому Frame від попереднього відеоогляду додавалась активність щодо бріджу NFT за допомогою технології LayerZero в тестовій мережі, тому цю активність обов'язково потрібно виконати, перейшовши по посиланню в телеграм-каналі. В загальному рекомендовано тримати в мережі Arbitrum токени ARB, приймати участь в голосуваннях, а також бажано токени ARB застейкати, тому що є ймовірність, що коли будуть визначати винагороди за тестнет в даних проєктах, можуть взяти до уваги активності в мережі Arbitrum. Public Goods Network активності по гайду, який ми робили нещодавно з вами. Ну і дана мережа також характеризується тим, що через неї ми робимо основні донати при раундах фінансування на Gitcoin. І на завершення у нас залишився Fuel Network, проєкт, який ми також нещодавно оглядали. В моменті огляду було багато непрацюючих децентралізованих сервісів. SwiSwap не працює поки що ще, а от Spark і Safe вже працюють, де можна зробити відповідну активність. Для зручності виконання активності, я вже повторюсь деякий раз, частенько про це згадую, я всі активності фіксую в отакі таблички, де я пишу у стовпчику проект, відповідно це є гіперсилка безпосередньо на сайт і дата виконання. Таким чином, повертаючись сюди, я дивлюсь, де, коли я робив яку активність і, скажімо так, щоб не часто густо, вибираю найоптимальніший діапазон дат і виконую ту активність. Давайте зараз виконаємо ці три активності, які зараз можна виконати, які в минулому відео були недоступні із-за непрацюючих сайтів. Переходимо по посиланню на Spark Finance. Тут ми конектимо наш гаманець Fuel Network, я вже, як ми бачимо, законектився. І тут ми торгуємо токенами UNI до USDS. UNI – це токени проекту Uniswap, децентралізованого обміннику. Значить, вибираємо кількість токенів, які ми хочемо або купити, або продати. Якщо у вас немає в наявності таких токенів, йдемо в кран. Можна отримати або ж USDS, або ж UNI. Я отримаю USDS. Тисну Mint, Next, Connect. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel Network. Очікуємо на виконання транзакції. Далі повертаємось у вкладочку Trade, тиснемо довільну суму. От мене попало 45%, тисну Buy і Approve. Ордер наш розміщений, в принципі, активність на даному ресурсі виконана. Далі я повертаюсь на свою табличку і відмічаю активність.
Є. Далі йдемо на Thunder NFT. Тут також потрібно законектити гаманець Fuel. Далі рекомендую тут набрати прилічно із крана ефіру для газу. Я вже тут трошки подоїв ці крани, тому воно мене напрягає своєю капчою. В общем, далі йдемо в Explorer. Далі йдемо в My Profile, де потрібно заповнити інформацію про себе. Display Name напишемо будь-що. Bio. І також прикріплюємо сюди адресу, електронну адресу. Тиснемо Save Change. Далі йдемо в Explorer і нам потрібно поторгувати трошки NFT. NFT тут дорогі, як ми бачимо, 100 ефірів, в общем, нереальні якісь ціни. Перебирайте оці колекції трошки тут. В принципі, я натисну першу попавшу і зроблю пропозицію в один ефір. Тисну Make Offer, підписую транзакцію, Done. Наразі активності на даному сайті виконані. Рекомендовано набрати достатньо ефіру в кранах, щоб, так сказати, реально купити якусь NFT, ну і потім її продати. Значить, тут ще є от різні отакі колекції, в їх відповідно виберіть, що ви зможете купити. Є вкладочка Drop, яка ще поки зовсім нічого тут немає. Як ми бачимо, є якісь компанії, які вже відбулись, а насправді зараз поки що не намічається нічого. Слідкуємо за цими вкладками, і коли щось тут з'явиться, повертаємось і відповідно виконуємо активності. Далі вкладочка Create, також Coming Soon. Є, також йдемо в табличку і відмічаємо, що активності виконані. Я пишу, наприклад, 0,1, це означає неповна сума. Якщо, наприклад, стоїть одиничка, значить активність повна. Якщо не повна сума, значить на цей сайт потрібно повернути ще і зробити активність додатково. В минулому відео ми з вами не оглядали активності на BeSafe, тому ми з вами зробимо це зараз. Також посилання на даний сайт буде в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Переходимо на сайт, конектимо. На момент запису відео BeSafe сайт реально підвис вже декілька годин. Пробую законектитись до даного ресурсу і всі спроби невдалі. Тому зараз я це пропускаю. Посилання на даний ресурс ви знайдете в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до цього відео, де в принципі я коротенько накидав посилання на всі активності, які ми сьогодні з вами оглянули. Хто десь там кудись не встигає, можете перейти по посиланню і відповідно довиконати ту активність або проконтролювати її. Також внизу кожного посту є в нас посилання на всі ресурси проекту про криптовалюту, а також посилання на топові біржі, де ви можете зареєструватись, так сказати, підготувати для себе аккаунти для активної участі в торгівлі криптовалютою. Також попрошу вас, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, поставте лайк та обов'язково залиште коментар. А я вам віддячу тим, що я, як і вже обіцяв раніше, частинку токенів, отриманих airdropом, розіграю серед користувачів, які залишили коментарі під даними відео. Перший розіграш я зроблю, коли на каналі назбирається 1000 підписників. Це для нас буде свято. У кого є декілька аккаунтів, будь ласка, підпишіться декількома аккаунтами, і ми тим самим пришвидшимо цю подію. Ви допоможете мені, а я відповідно віддячу вам. Після 1000 підписників вже зовсім по-іншому відбувається просування каналів в пошукових рейтингах, тому це для мене дуже важливо. На цьому буду вам всім дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!